Сьогодні в Оберіг додали таку функцію, як статус вручення повістки. Тобто, коли вам вручають повістку, це заноситься в базу Оберіг. І показується, коли була вручена, в який час була вручена. І потім, коли вас зупиняє поліція або Т Ц К, вас запитують, чому ви не з'явились і не пройшли В Л К. Ось така інформація на сьогодні від заступника міністра оборони. Інформацію про військовозобов'язаних вже внесено і оцифровано у базі України в обер... ну, в Оберіг сам додали вже все це. Також заявили, у реєстрі Оберіг, зокрема, є поле про статус вручення повістки людині, і коли була вручена, і в якому місці, який також статус. Оповіщення військовозобов'язаних відбувається лише згідно із законодавством. Особисто та завірено підписом. Вже все підписали, все завірили. Всі інші методи наразі не є правомірними. Також додали, що загалом уже понад сорок мільйонів запитів на отримання або верифікацію людей. Варто зауважити, що це відбувається автоматично в системі без участі самих військовозобов'язаних, що подекуди звільняє їх від зайвого відвідування Т Ц К та С П. Тобто про вас вже все практично будуть знати, все оцифровано від сьогодні. І також, хто отримував повістки і не з'явився, вже є в базі Оберіг. Тому будьте, як то кажуть, обережними і пильними. Коментуйте, як вам ця новина, підписуйтесь обов'язково на канал, ставте підпис, коментуйте, ставте лайки, поширюйте це відео.